Скажіть, ви вірите в святую добродетель? І ми не віримо. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Приїхали ми на територію санаторія Чувиріна, який знаходиться на Французькому бульварі навпроти інституту Філатова. Застали красу. Ну, одразу біля несанкціонованого входу, який собі бомжі, напевно, тут прокопали, бачимо стандартний набір пляшечки від алкоголю, там сміття навалене, але нам обіцяють, що скоро все це зміниться. Як саме, зараз ми вам і розкажемо. Голова Приморської райадміністрації Марат Корольов недавно пообіцяв, що начебто всю цю територію закинуту, яка колись була під санаторієм, планують перетворити в прекрасний парк, прямо як з Аліси в країні чудес, з фонтанами, з доріжками, з деревами, з клумбами і з усім решта. І найголовніше, що жодної копійки з бюджету на це не витратять. А як же ж так? Ага, це великий секрет. Бо, судячи зі слів самого Марата Корольова, знайшовся доброчинець, інвестор, ім'я якого невідоме, який пообіцяв абсолютно безвозмездно вбухати от в це от гавніще купу грошей для того, щоб це облагородити і зробити тут великий парк. Питання один – хто? Питання друге – за що? Ми знаємо, що в нас на французькому земля на вагу золота. Не може бути такого, щоб якийсь ноунейм вирішив вбухати за просто так, за безвозмездно купу грошей для того, щоб облагородити якийсь тут шматок і зробити парк. Якби він хотів зробити це меценатськи, він, напевно, назвав себе. І тут ще й ляпнули би велику табличку. Але щось мовчить і Марат Корольов, і інвестор. Це такий сидить, типу, Марат Корольов з кимось там випиває чайок і каже, давно ми доброчинністю не займалися, давай, але щоб без балди і без піара, давай. <laughs> Чий туфля лежить. Тут щось згоріло. Ну, от якби це все прибралось дійсно, це було б дуже здорово. А поки воно не прибралось до санепідемстанції, до ЖКСів, до двірників, до комунальників питання. Що, типу, якщо нічийна територія прибирати не треба, нехай тут буде сморід, нехай воно все горить в прямому і переносному.
Ми тут жартуємо, але ми б дуже хотіли насправді, щоб так воно і сталося, щоб дійсно якась добра людина, можливо, дала гроші, щоб в нас не було ось притонів бомжацьких на Французькому бульварі, щоб це все викосили, зробили тут місце для мам з дітьми, місце для прогулянок. Але ми живемо в Одесі, і нам чомусь дуже мало в це віриться. Тому питання залишається відкритим до пана Марата Корольова, хто ж цей благодійник, який нам пообіцяв таку красу, якщо вона дійсно станеться. А поки ми чекаємо, ви, дорогі одесити, гості міста, пишіть нам в коментарі, що ж не так. В Одесі побачимося ще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.